Короткий заплив на пів басейну. Приготувались. На старт. Марш! Оп. Так. Не вдалося мені зафіксувати час. Але Мілана перша припливла. Давайте, давайте другу спробу зробимо. Так, у нас друга спроба. Заплив на дванадцять з половиною метрів приблизно. Так, приготувались. На старт. Марш! Мілана і Льоня. Ага, у Льоні аварія, окуляри впали. Таке теж буває. Так. А Мілана. Мілана, а де голова потрібна? Де голову потрібно тримати? У воді. Ти пливла народним способом, не як спортсменка. Голову тримати в воді. Ще один раз. У нас третя спроба. Приготувались. На старт. Марш! О. Рівно. Так. Зараз е, результат десять п'ятдесят вісім. Е, одночасно фініш, фінішували. Вітаю вас з таким результатом. Але можливо пропливти швидше. Тренуйтеся, все буде добре. Одночасно зараз. Припливли е, одночасно. Так, відпочиваємо. Що? Ще раз бажаєте? Ну давайте ще раз. Ага.